Зір погіршується через смартфон та телевізор. Досі так думаєте? Зараз будемо розвінчувати цей міф і не тільки. Перше: екрани телевізорів, смартфонів, комп'ютери. Насправді науковці не знайшли зв'язку між короткозорістю та часом, проведених за моніторами гаджетів. Друге: читання при поганому світлі або ж лежачи. Третє: бажання посадити дитину на першу парту невиправдане. Дивитись на віддалені предмети – це нормально для наших очей. Четверте. І нарешті про моркву. Справді, вітамін А бере участь у функціонуванні сітківки, і його дефіцит може призвести до погіршення нічного зору. Втім, дефіцит має бути ну дуже великим, щоб мати якийсь негативний вплив. Те саме стосується і чорниці. Який міф вас здивував найбільше? Пишіть у коментарях, підписуйтесь та діліться цим відео.